Так, у мене питання до тих, кому там було дуже холодно. Зігрілися вже? О, ця жара невыносимо. Вже як ото пачка маргарина тут сижу. І чуєте ще одне, де можна купити опахало? Мені треба два. От зараз я роблю вигляд, що я засинаю. Бо як тільки я засинаю, вона сразу йде щось робити. То каструлями своїми каламбуціє, то ще якась фігня. Вона ще не розуміє, що вона постійно має бути зі мною. Значить, як маман приходить з роботи і розказує, як пройшов її день, то я уважно слухаю. А як я буджу її в 3 часа ночі розказати, як я піймав жирну муху, то вона хватить м'явкати, іде спати. То де справедливість? Увага! Невідома група комарів увійшла в повітряний простір квартири зі сторони східного балкону. Напрямок руху – ліжко в спальні. Можлива ціль – чиясь лиса нога або неприкрита дупа. Орієнтовний час підльоту – друга-третя година ночі. Прохання перебувати в укритті, під ковдрою або пледом.